Міністерство закордонних справ України звернулося до ООН та Комітету Червоного Хреста долучитися до заходів гуманітарного реагування у Курській області Російської Федерації, яка, нагадаю, частково контролюється Збройними силами України. Обом організаціям вже було направлено відповідні запрошення. Про це повідомили в українському зовнішньополітичному відомстві. У ем зе ес наголосили, що з перших днів Курської операції Сили оборони України як цивілізована європейська армія проявили високий професіоналізм і повне дотримання принципів міжнародного гуманітарного права. Давайте послухаємо.
З перших днів Курської операції Сили оборони України, як цивілізована європейська армія, проявили високий професіоналізм і повне дотримання принципів міжнародного гуманітарного права. Цивільні мешканці на території Курської області отримували та отримують гуманітарну допомогу, задоволення основних гуманітарних потреб, можливість виїзду з районів бойових дій.
Крім цього, ем зе ес також звернулося до Міжнародного комітету Червоного Хреста як гаранта міжнародного гуманітарного права з проханням долучитися і до заходів гуманітарного реагування та здійснювати моніторинг дотримання принципів міжнародного гуманітарного права відповідно до Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Адже Україна підтверджує неухильне дотримання взятих на себе міжнародних зобов'язань у згаданих сферах та готова надавати всебічне сприяння діяльності співробітникам ООН та Червоного Хреста на вказаних територіях. Ну і водночас прес-секретар очільника Кремля Володимира Путіна Дмитрій Пєсков вже назвав ось це запрошення представників ООН і Міжнародного Червоного Хреста на територію Курської області провокацією. І додав, що Росія розраховує на тверезу оцінку подібних заяв. Ось так от. Ну і також вже є заява і від нас, тому що, в свою чергу, речник ем зе ес України Георгій Тихий у соцмережі Ікс зазначив, що така реакція Кремля свідчить про його страх насправді надати дозвіл міжнародним спостерігачам побачити реальну картину.
Реакція Кремля на пропозицію України до ООН і Ем Ка Че Ха приєднатися до гуманітарних зусиль у Курській області свідчить про ігнорування Росією власного народу та його гуманітарних потреб, а також про страх дозволити міжнародним спостерігачам побачити реальну ситуацію. Досить промовисто.
Польща вводить режим надзвичайного стану через повені. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запровадив режим стихійного лиха через повені на півдні країни. Станом на сьогодні затопило ще одне місто. Місцева влада польського міста Левін-Бжевський Опольського воєводства закликала мешканців евакуюватися через затоплення вулиць. А у Вроцлаві, у Нижній Сілезії, підіймають набережну, аби захистити райони від можливого затоплення.
Мер Левіна Бжевського Артур Котара наголосив на тому, що через деякий час, можливо, буде неможливим взагалі проводити евакуацію. Кількість води на вулицях зростає.